Їх історії живуть, їх подвиги надихають, їх імена звучать у серцях. Вони закарбовані в пам'яті нашого народу.
Привезли до Харкова виставу «Війна без строку».
Чернівчанам показали виставу «Реквієм».
Презентували глядачам виставу «Реквієм» в Кропивницькому.
У Сумах благодійним заходом вшанували пам'ять.
У Полтаві пройшов благодійний захід.
На сцені Рівненського драмтеатру незвична вистава і незвичні актори.
У 2017 році з Харкова офіцери та курсанти Національної академії СБУ розпочали благодійний тур вистави «Реквієму «Війна без строку» та виставки картин «Невидима варта», які присвячені загиблим героям Служби безпеки України.
Наші сьогоднішні актори, ви їх побачите, це не професійні актори, це просто курсанти родом з Донецька, Луганська, Харкова, Одеси, Вінниці, які, знову ж таки, за покликом серця погодилися зіграти цей спектакль. І коли побачили вперше у себе в залі, в Центрі культури і мистецтв Служби безпеки України, ми прийняли одностайне рішення, що це має побачити вся Україна.
«Війна без строку» – це розповідь і пам'ять, факти і емоції, невимовна гордість і скутий біль. Вистава створена не для театрів, а для усіх українців. Вона доносить правду про війну в усі куточки нашої країни. Я загинув першим. Загинув тоді, коли Україна ще не вірила у справжню війну, коли ще не розпочалася антитерористична операція на Сході і все здавалось місцевим конфліктом.
На останньому бойовому завданні ми з Олександром були разом. Боролися стільки, скільки мали сил, і навіть більше.
Історії життя героїв оживають на сцені вустами курсантів. Від імені загиблих спецпризначенців майбутні офіцери розповідають глядачам про їх службу та мрії, колег і сім'ю, про найбільші професійні досягнення і завдання, що стали останніми. Їх слова доповнюють фрагменти відео та фотографії, де вони усміхнені, щасливі і ще живі.
Я пройшов 6 ротацій у районі проведення АТО. Я знав, що таке бути за лічені секунди до смерті, але ніколи б не повірив, що після війни на Донбасі я загину від рук диверсантів у мирному Києві.
Ті відчуття, коли розповідаєш родичам про їх власного сина, чоловіка, батька і чуєш той невтішний плач у залі, я навряд чи забуду. Стільки надзвичайно різних життєвих шляхів обірвала війна. Але я вірю, що світла пам'ять про наших героїв не забудеться тими, хто чув реквієм.
Мені завжди особливо важко дивитися на сльози рідних загиблих воїнів. Часто я й сама не могла стримати сліз, коли чула, з якою любов'ю і тугою вони розповідають про героя.
На жаль, за період благодійного туру Служба безпеки України зазнала нових, непоправних людських втрат. Вистава поповнилася новими іменами героїв, які зробили все можливе для повернення миру.
У Маріуполі вперше у «Війні без строку» зі сцени розповіли про легендарного контррозвідника полковника Олександра Хараберюша.
Я грек по национальности, но украинец по сердцу. Я разговаривал на русском, но любил Україну понад усе, щомиті і всією душею. Я все життя віддав контррозвідці. Я не спалював мости, а будував їх між окупованим Сходом та Україною, затримуючи тих, хто відокремив український Донбас. Участь у реквіємі – це трансформація сприйняття світу, це перезавантаження свідомості. Я побачив міста, які тонуть у скорботі за своїми героями. Я побачив людей, спустошених непоправними втратами найрідніших. Я стояв перед ними, а в їхніх заплаканих очах виднілося відображення коханого чоловіка та батька. Лише цього моменту було достатньо, щоб цілком увібрати нескінченний біль родини і, як здалося на секунду, стати її частиною.
Представление было довольно-таки тоже трудно было и слезы сдерживать, и эмоции свои.
На самом деле очень сложно было смотреть на это представление, поскольку все мы живем на этой территории. И с таких военных бойцов действительно хочется брать пример. Просто хочется мирной жизни, за которую они так долго боролись.
Це реально сильно було настільки, що не знаючи цих людей, настільки переживаю, сльози навертались на очі.
Вистава була персональна, про конкретну людину, про конкретну живу людину зі своїми мріями, радостями, зі своїми сім'ями.
У кожному місті благодійний захід Національної академії СБУ відвідували керівники областей та міські голови, духовенство, учасники АТО, молодь та небайдужі місцеві жителі.
Ця історія, яка доноситься і донеслася до майбутніх поколінь, відкриває оцю таку звитяжну сторону життя воїнів Служби безпеки.
24-м регіоном України, де презентували виставу «Реквієм», став Сєвєродонецьк. Місто, яке пройшло російську окупацію, але у якому і сьогодні відчувається подих війни.
Я воював заради того, щоб війна ні в яких проявах не з'явилась там, де кожного дня ходять люди, яких я люблю. 2 вересня біля пунктів Лобачево-Лопаскіно Луганської області авто, у якому їхала моя група, було підірвано на мінах та обстріляно із гранатомета. Я і мій товариш загинули.
Я родом з Луганщини. Через окупацію я не був вдома вже більше 5 років. Поїздки східними регіонами України, на мою думку, були найважливішими, бо в тому числі за допомогою реквієму люди починають розуміти, що перемога над ворогом можлива лише тоді, коли в цій боротьбі бере участь кожен.
Кожна область України унікальна, а їх жителі надзвичайно різні, зі своїм трактуванням і баченням того, що відбувається на Сході, але об'єднані єдиною думкою. Страшне лихо прийшло у наш дім. Це лихо і об'єднало всіх нас. І щоб надалі залишатися єдиними, ми повинні пам'ятати тих, хто віддав своє життя заради нашого майбутнього.
Родини загиблих героїв приходили на вечір пам'яті не лише в рідному місті, але й приїжджали в іншу область, щоб іще раз переглянути реквієм та поспілкуватися із курсантами.
Я хочу, щоб цим молодим людям, які сьогодні нас провели сторінками цієї трагічної книги, ніколи, ніколи не прийшлося бути у таких страшних ситуаціях, в яких були наші сини.
В кожному місті України ми відчували те, що нас сьогодні об'єднує. Спільний біль від втрати наших героїв і спільну впевненість в тому, що ми повинні все зробити для того, щоб здобути мир в нашій країні, для того, щоб довести справи, які робили наші герої.